Дима Банюк. Поднимайте руки. Так, Дмитрий, пожалуйста, включай микрофон, тебе слово.
А как поднять, я не знаю. Как поднять руку?
Добрий вечір. Я Бонюк Дмитро, я з міста Вінниця. Маючи проблеми з почками, мені поставили гломерулонефрит, плюс гіпертонія першого ступені, вздуття живота. До того ж всього, на фоні 2 років прийняття ліків від тиску в мене появився жировий гепатоз печінки. Тиск був якби 2 роки назад 150 на 100, вага моя була 90 кг, при цьому я приймав ліки 5 мг, це був ноліприл, п'ятерочка. Дійшло до того, що на фоні прийняття 2 років печіночка почала збільшуватися, і останнім часом мені вже 5 мг не допомагало, і я мусив приймати вже рано і вечором свої ліки. При цьому зайшов з медициною, лежавши в нефрології, я зайшов з медициною в тупий, ну, в кут тупий, тому що якщо я не буду приймати ліки, в мене росте тиск, і я цей тиск, допустим, 150 на 100, я його взагалі не відчував. І при цьому, якщо б я не приймав би ліки від тиску, міг би бути інсульт. Зайшов в інтернет, подивився, вийшов на Митрофанова Олександра. По його рекомендаціям я пройшов програму 90 днів. При цьому скинув я 10 кілограм ваги своєї. Тиск в мене зараз на сьогоднішній день тримається в районі 130 на 80. Я п'ю зараз, так і продовжую свій пити ноліпрел, ну тільки я його приймаю один раз в день. Тобто я його в 9:30 ранку приймаю, і мені вистачає його на суточки. Далі зараз я продовжую по програмі і по рекомендаціях, продовжую пити все для своїх нирок і надіюся, що за якийсь період времени я позбудуся цієї залежності від ліків. Саме головне не боятися і дотримуватися рекомендацій свого наставника. Я все.
Да, спасибо, Дима. Ну, в беседе он еще есть у него один маленький результат, о котором он не
А, да, між прочим, да, я ходжу, вибачаю, що перебиваю, ходжу до свого парикмахера, і мені парикмахер, ну, тобто я на протяжении вже 5 років ходжу до одної тої самої людини, і вона каже: "Слухай, Діма, ми вже скоро будемо тобі насадку міняти, в тебе коси починають рости". Бо в мене, ну, от така ситуація, да, <laughs> інтересна.